Любі мої, вітаю вас! Якщо ви хочете, щоб у вас вийшов саме ось такий калач, я в'яжу шапку. І нагадую про те, хто не знає, що це дуже цікаве в'язання. Ви бачите, воно по колу і ось так закручується. Насправді все дуже просто. Підхоплюєте попередню петельку, половинку, ось. Так, я її затягла сильно. Не затягувати сильно. Підхопила, підхопила і пров'язала. Підхопила, підхопила і пров'язала. Весь час пров'язую так по колу. Підхопила, підхопила і пров'язала. Підхопила, підхопила і пров'язала. Тобто я підхоплюю половинку ось передньої петлі, половинку передньої петлі, яку яка пров'язана, і за задню половинку петлі слідуючої. І разом пров'язую. Рекомендую не затягувати сильно, щоб зручно було підхоплювати саме ось цю петлю. Рівних вам петель!